На цьому майданчику з'являється наступний гість. Це Дар'я Касьянова, представниця благодійного міжнародного фонду СОС «Дитячі містечка». СОС «Дитячі містечка» працює в Україні з 2003 року, і місія у них дуже благородна – це запобігти сирітству в Україні. А Різдво, як ми з вами знаємо, це свято, коли ми всі один одному даруємо тепло, хоч це і родинне свято, але є багато родин, які бажають поділитися цим теплом. От, власне, як це бажання поділитися теплом з іншими, в даному випадку з дітьми-сиротами, як це конвертувати в справжні дії? От ми зараз з пані Дар'єю поговоримо. Вітаємо вас.
Доброго дня. Ми почули послів, що Віфлеємський вогонь здатен творити дива, тому мені хочеться далі його тримати в руках, щоб таке диво створювати. Отже,
Як? Да?
як?
Ну, насправді, я за те, щоб все ж таки всі діти зустрічали Різдво в сім'ї, да, за сімейним столом, щоб вони були всі разом. Але багато дітей, на сьогодні більше 20 тисяч дітей, які перебувають в інтернатних закладах. І дуже часто, коли йдуть такі великі новорічні свята, питають у нас про те, яким же чином допомогти дітям, да, як привітати дитину. І насправді є декілька таких важливих рекомендацій, що треба дарувати дитині подарунок, який він очікує. А для цього треба знати цю дитину. Да? Тобто в ідеалі ми підтримуємо тих волонтерів, чи громадські організації, чи наставників, які знають дитину і розуміють, що дитина дійсно хоче, що вона хоче, про що вона мріє. І дуже важливо, щоб дитина це дійсно отримала, і ми знали, що дитина має можливість цим гратися.
Дар'я, а є механізм, як дізнатися, як конкретний подарунок до дитини донести?
Ну, з цим складніше насправді, да, тому що просто так потрапити в інтернатний заклад складно, і туди пускають тільки ті організації, які працюють з цими дітьми, але діти пишуть листи, і це дуже така практика поширена, да, писати листи. Інші громадські організації про це повідомляють на своїх там сторінках в соціальних мережах, і можна долучитись. Але я все ж таки рекомендую, якщо ви хочете когось привітати і допомогти, то краще це робити все ж таки сім'ї. Да, знайти сім'ю, яка потребує. Зараз дуже багато сімей, які приїхали з лінії фронту, які повернулися з окупації, сім'ї, які виїхали з дуже складних бойових дій, і, відповідно, вони потребують цієї допомоги. Хтось в них загинув, чи хтось боронить країну, тому треба допомогти цій сім'ї, мамі, допомогти подарувати той подарунок, який очікує дитина. І це дуже важливо.
Так, давайте те, що ви говорите в теорії, перевіримо на практиці.
Давайте.
Ви прийшли з донькою своєю.
Да.
Чи отримала ти те, що хотіла від Миколая, від Санти?
Так, є.
Дар'я, але разом з тим, знаєте, от я дивлюся на вас, ви постійно обіймаєтесь, ви постійно торкаєтесь. Ці дотики, про які дуже багато людей, які опікуються дітьми, говорять, що не так важливі подарунки, особливо маленьким дітям, як важливі обійми, потримати на руках. Це те, що особливо малюкам не вистачає в сиротинцях. І ви знаєте, я дуже часто звертаю увагу на такі вірусні відео в соцмережах, коли навіть кажуть, що це є така професія, і коли старенький дідусь приходить в якийсь сиротинець, і його робота полягає в тому, що він тримає дитинку на руках, тому що дитина потребує цих обіймів. Якщо це якось трансформувати на українську реальність, ми знаємо, що ці заклади доволі закриті. Як ти можеш піти в якийсь сиротинець, особливо де маленькі діти, і допомогти там потримати цю дитину на руках, побавитись з нею? Це взагалі реалістична історія. От я думаю, що багато людей хотіли би допомогти.
Ну, я хочу, ну, насправді це не дуже гарна ідея ходити в заклади і обіймати дітей, тому що ми з вами знаємо, да, як мами, що у дитини формується прив'язаність, і це дуже важлива така штука, реч, да, яка допомагає нам вибудувати базову безпеку. І розуміти, безпечно відноситись до цього світу, довіряти людям. Тому просто так будь-хто не може обійняти дитину. І, на жаль, в тому і проблема, що дуже багато чужих людей приходить обіймати чужу дитину. А дитині потрібно, щоб там з нею була її людина, да? Людина, яка піклується, яка любить. І це, ну, дійсно важливо. Але я пам'ятаю, що в 22-му році, коли, от, я думаю, ми всі пам'ятаємо, коли вивозили дітей, маленьких дітей з Харківщини, з інших територій, да, і привозили на захід нашої країни, то там було дійсно багато людей, які приходили, щоб допомогти, тому що з дітьми не так багато виїжджало дорослих, не виїжджали з ними, в тому числі співробітники цих закладів, і приходили люди, які не просто їх обіймали, вони з ними ночували, вони були разом, вони їх годували. І багато людей, які приїжджали тоді, вони всиновили цих дітей. Да? Вони приїхали, подивились, рік-два побули з цими дітьми, допомагали як волонтери, а потім забрали цих дітей, всиновили. І оце от та задача, на яку ми працюємо.
Пані Дар'я, ви зараз говорите про найкращий бажаний сценарій. Це повне всиновлення, коли дитина потрапила до родини. Зараз в Україні популяризуються дуже різні види опіки. Це може бути і опікунська родина, патронат. Скажіть, будь ласка, от які може бути, якщо людина не готова повністю прийняти дитину в свою родину, який буде мінімальний спосіб опіки, який вона може зараз почати запроваджувати?
Ну, якщо ми не готові приймати дитину, ми можемо стати для неї наставником. Це дуже проста тема. Можна звернутися до громадських організацій, які опікуються цією темою. Можна звернутися до служби у справах дітей, наприклад, чи Центру соціальних служб, там, де ви проживаєте, і сказати про те, що ми хочемо там опікуватись дитиною, але ми не готові брати дитину як доньку чи сина. І запропонують можливість пройти навчання, зібрати документи. Це також непростий такий процес.
Але він, ну, так потрібно зробити, да, щоб забезпечити безпеку для тих дітей, які там перебувають. І можна стати другом для дитини, постійно приїжджати, спілкуватись, можливо, пізніше взяти на свята, разом кудись піти, стати таким дорослим наставником, дорослим другом для дитини, для того, щоб допомогти дитині соціалізуватися.
Це приїздити, провідувати, іноді взяти в родину на свята.
Там, і це дуже важливо для різних дітей, і дітей, які перебувають в інтернатних закладах, і навіть в сім'ях, скажімо так, вразливих сім'ях, да, це також важливо. Можна стати таким дорослим помічником для дитини і допомогти дитині увійти в доросле життя вже більш підготовленим.
А що діти цього року найбільше в Санти просили?
Ну, діти завжди просять, ну, зараз у нас пишуть, що дорогой Миколай чи Санта-Клаус, я хочу, щоб була перемога, щоб здохлі рашисти, от, і хочу, щоб мені подарували там гарний телефон. От, це дуже прагматично з одного боку, а з іншого, да, ціннісні речі, вони всі зберігаються.
Тобто є головне бажання, яке супроводжується конкретним.
Так.
Пані Дар'я, а скажіть, будь ласка, до якого віку людина може бути опікуном? Бо раніше у нас були обмеження, ледь не 45 років.
Да. Да, ну, насправді ці обмеження, вони залишились, да, то ця людина має бути доросліша дитини, і там є певний, але це все дивляться на це фахівці.
Угу.
От, тому що, ну, якщо ми говоримо про опікунів, да, там є своя специфіка, тому що дитина, а наставник — це вже незалежно від віку, і я знаю, що дуже молоді люди, там 19 років, вони готові бути наставниками.
А наставник то...
Я вважаю, що це дуже круто.
Пані Дар'я, дякую за інформацію, за натхнення.
Дякую.
Ми сподіваємося, що і Дар'я Касьянова, і цей віфлеємський вогонь надихне багато наших сьогоднішніх глядачів на справжні різдвяні.